Всім доброго ранку. Ви на каналі Dima Life. Ми вже зібралися і вирушаємо у нашу відпустку. Ми їдемо на 10 днів відпочивати на Florida. Загрузилися і будемо їхати в аеропорт. Так, друзі, ми вже приїхали в аеропорт. Ось наші дітки. Ми продовжуємо далі. Так, ми вже прилетіли. Зараз будемо брати нашу машину і їхати в будинок. Так, ми прилетіли, приїхали на парковку. Ось тут наша машина чекає. Ось тут лежить box. Вводиш код і береш ключі. І поїхав. Так, ми вже приїхали до будинку. Ось такий будинок ми зняли. В цьому будинку є 5 спальних кімнат і у нас якраз є 5 сімей. Ось так. Там знизу дві кімнати. Тут є кімната. Тут дітки. Це одна кімната, master bedroom.
Так, а це наша кімната, ми будемо тут жити. І ось зразу є ванна кімната. І зразу closet. Ось так, друзі, ми відпочиваємо, лягаємо спати і завтра рано їдемо на океан. Всім пока. Всім доброго ранку. Ми вже проснулися і вирушили їхати на океан. Перше поснідаємо і далі на океан відпочивати. Побачимось далі. У нас зараз за вікном 87 градусів по Фаренгейту. У нас сьогодні 19 жовтня. Приїхали в кафешку поснідати. І далі будемо їхати відпочивати. Ось так, друзі. Ось наші друзі, наша команда. Ми приїхали до них. Ось така краса. Так, друзі, ми вже приїхали на пляж. Ось там далі океан. Людей багато, машин також багато. Збираємося і йдемо загоряти. Побачимось далі. Ось і прибули ми на океан. Розположилися тут. Дітки купаються. Водичка дуже тепла. Ось так будемо відпочивати.
На цьому пляжі дуже чистенький біленький пісок. Пісок такий мелкий-мелкий. Дуже такий м'ягесенький. Ось так, друзі.
За 8 годин, мама.
Ми вже покупалися, їдемо додому. З океану будемо вечеряти і їхати гуляти. Ось в такому районі. Теж можна пляж. Де ми проживаємо. Це наш будинок із заднього двору. Маємо ось такий басейн. Пальми. Водичка тепленька. Ось так. Так, друзі, ми знову повернулися. Ми приїхали вечеряти і разом трошки погуляти. Ось такий ресторан. Будемо вечеряти.
As I lay sleeping, I dreamed I held you right in my arms. But when I woke, dear, I was mistaken. So I hung my head and I cried. Do-do, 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 baby shark. She's a baby shark. Do-do, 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 she's a baby shark.
Так, ми вже їмо.
Зупинилися. І дітки захотіли морозиво. Кевін, вкусне морозиво? Аріана, тобі вкусне?
А чому
Так, друзі, на сьогодні все. Наш день закінчений. Приїхав додому, ложимо дітей спати. Побачимось завтра. Всім пока.